Кварцевий жіночий годинник C L Karno. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Він іде дуже довгий, так як ви обкручуєте ним руку. Пізніше покажу вам, як він одягається. Для того, щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт, як зараз ви бачите на відео, до кінця. За годинниковою стрілкою налаштувати потрібний вам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та так, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Таким чином годинник у нас налаштовано. Далі покажу вам, як його потрібно вдягати на руку. Закріплюємо ось так та обкручуємо ще раз, щоб у нас вийшов, вийшов такий імітаційний браслет. Хоча у нас буде годинник один. Ось так це буде виглядати на руці. Тільки ви можете змінювати положення годинника, наприклад, на ту сторону його вдягнути, або ж зробити його рівно посередині, або зробити його за всіма браслетиками.